Економічної кризи. Саме розглядаємо цю тему. Олексій Миколайович Косигін, радянський державний партійний діяч, голова Ради міністрів Радянського Союзу протягом шістдесят четвертого — вісімдесятих років. Саме він провів свої косигінські реформи у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з метою подолання кризи. Це були радикальні реформи, які повинні були стосуватися соціалістичного ладу і також пройшли частково. Отже, що торкалося сільського господарства, тут потрібно було підвищити закупівельні ціни на продукцію села, скласти і збільшити капіталовкладення в сільське господарство та розвивати соціальну сферу села. Також сталися істотні зміни щодо виробництва продукції, але це були зміни зі знаком мінус, тому що все відставало у сільському господарстві. Держава була змушена закуповувати хліб за кордоном, була безгосподарність, бездумна хімізація та меліорація ґрунтів. Щодо промисловості стався перехід від адміністративних до економічних методів управління, переведення підприємств на госпрозрахунок, розширення їх самостійності, матеріальне стимулювання трудящих залежно від результатів їхньої праці і здійснювалася централізація управління економікою. дев'яносто п'ять відсотків підприємств України знову були підпорядковані Москві. На початку реформи темпи розвитку промисловості були високими, однак на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років з'явилися симптоми краху реформи. Реформа не торкалась основ адміністративно-командної системи, партійно-державний апарат не міг та не хотів відмовлятися від звичайних методів. Посилювалося директивне планування і силове управління, збільшився бюрократичний апарат, посилилися безгосподарність і безвідповідальність. Заявили про себе корупція, організована злочинність, тіньова економіка, погіршення економічної ситуації. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках народне господарство вступило в смугу кризи. Також було побудовано Чорнобильську атомну електростанцію у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і стався ж на ній же вибух у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Продовольча програма тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року була прийнята на період вісімдесят другого — дев'яностого років та мала сприяти покращенню розвитку суспільства Радянського Союзу, сприяти збільшенню ефективності сільського господарства і покращити ситуацію із забезпеченням продовольства в самому Радянському Союзі. Причини. У шістдесятих-вісімдесятих роках більшість галузей економіки включала сільське господарство, отримували дотацію, грошову компенсацію від держави, що дозволяло штучно стримувати зростання цін в популістичних цілях. І ми кажемо про те, сутність реформи, як відбувалася. Політика сприяла деградації сільського господарства, у якого не було стимулів для розвитку. Близько сорок відсотків колгоспів перетворилися на збиткові, але все одно отримували субсидію від держави. Таким чином, продовольство вироблялося все менше, а грошей на його виробництво держава витрачала все більше. Перші проблеми із продовольством виникли ще на початку шістдесятих за правління Хрущова. Дефіцит продовольства викликав масові заворушення у великих містах країни. Для послаблення дефіциту все більше продовольства Радянського Союзу завозили з інших країн. Так і на початку сімдесятих років Радянський Союз купував за кордоном близько семи мільйонів тонн пшениці, а на початку вісімдесятих вже сорок п'ять мільйонів тонн. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Радянський Союз купував один мільйон м'яса на рік. Прийняття програми у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року означало визнання владою продовольчої проблеми, і автором програми називали саме Горбачова. Також казалось про те, що планувалось збільшити виробництво харчових продуктів у два з половиною рази до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Особлива увага розвитку надавалася агропромислових комплексів, хімізації, механізації нових технологій, матеріальному стимулюванню колгоспників. Планувалося розширення розвитку сільського господарства на чорноземній смузі Росії та на Уралі. Формальна продовольча програма була виконана з основними такими показниками, але у вісімдесятих роках дефіцит продовольства, а дефіцит – це нестача, став тотальним. У багатьох місцевостях запроваджувалася нормативний продаж продовольства по талонах. Велику роль посилення продовольчої кризи зіграла корумпована система державної торгівлі, а також неефективність колгоспної системи. Продовольча програма фактично зазнала краху, оскільки не вдалося створити механізм насичення ринку товарами в умовах планової економіки, у якій головним критерієм було замилювання, тобто замилювались очі та формально ставилося до статистичних даних та показників. Ставився нереальний результат і ставилося все, що потрібно було покращити економічну сферу. Приріст населення, ви бачите, як відбувався. Довгі черги були характерні для того періоду, будівництво також розвивалося, можете побачити карикатуру і основні поняття цієї теми.